Дивитися найвагоміше шоу України. Учасникам потрібно протягти автомобіль на відстань 400 метрів. Микола та Сашко лідирують, але до фінішу ще більше 100 метрів. Тим часом найсильніша дівчина проєкту Женя йде останньою. Дівчині заважає страшний біль, адже на старті вона зробила помилку, недостатньо розігрівшись, різко потягнула авто.
Я резко рванула, я сразу почувствовала, что просто где-то в пояснице именно был такой щелчок, и я такой: опа, и все.
Але зважати на біль немає часу, Женя не зупиняється і тільки посилює травму, яку вже собі спричинила.
В ситуации я оказался один против всех. Этот конкурс был чрезвычайно важен для меня выиграть его и показать всем остальным, что меня хрен сломаешь. Пусть боятся меня.
Микола, ти переміг! Сашко, ти другий! Колю, зараз ти маєш виключне право самостійно обрати собі партнера, з котрим ти будеш проходити змагання. І це може дати тобі серйозні шанси на перемогу. Але це ще не все. Також зараз ти сам маєш розподілити інших учасників по парах. І для цього у тебе є 5 хвилин.
Приз очень серьезный. Действительно, с кем ты в паре очень влияет на результат любого соревнования.
У Миколи не лишилося на проєкті друзів, тому зараз йому дуже важко обирати собі партнера.
На 100% я знав, що Коля обере Женю. Думаю, що дуже була б задоволена Аніта, що два її там підлеглих перемогли в цьому конкурсі.
Очень хотелось наказать Женьку где-то внутри и поставить ее именно с Валей, зная ее теплые отношения с Валей.
Я стояла и думала о том, что как поступит сейчас Коля. Дали право самостоятельно выбрать себе партнера, непонятно для каких конкурсов, и в будущем. И дали полномочия разделить всех остальных на пары.
Я готов.
Будь ласка, скажи, кого ти обрав собі в партнери?
Себе в партнеры я возьму Сашу.
Можеш пояснити, чому?
Ну, я думаю, из стоящих тут людей он самый сильный участник. Ну, посмотрим, что получится из этого союза, так сказать.
Я не зрозумів його логіки, <laughs> як він так вирішував. Але б набагато було цікавіше, якби ми були не в одній парі, а один проти одного.
Будет действительно очень интересно посмотреть, как нам удастся сработать, скажем так, слаженно или у кого-то, я думаю, именно у него крякнут коленки в какой-то определенный момент. Я хочу на это посмотреть, я хочу смотреть ему в этот момент в глаза. Потому что глазами мы с Сашей очень редко стали последних пару дней встречаться. Ну а дальнейшие пары я распределил следующим образом. Лена с Андреем, Миша, Валя и Женя, Галя. Задачей было, чтобы мужчины не остались мужчинами, то есть разбить это все. Мужчина, женщина, мужчина, женщина. Это все, чем я руководствовался.
Я очень рада, что мне достался Андрюша. Я очень хотела быть с ним в паре в этом конкурсе. Я думаю, мы сможем эффективно поработать.
Тож у завтрашньому випробуванні братимуть участь чотири пари. Сашко та Микола – найсильніші учасники табору. Проте чи зможуть вони порозумітися? Андрій та Олена – згуртована пара, але в Андрія травмована нога. І це зменшує їхні шанси на перемогу. Валя та Михайло звикли розраховувати тільки на самих себе, але об'єднавшись, можуть стати найсильнішою парою. Галя та Женя, яку називають найсильнішою дівчиною проекту. Однак вона щойно зірвала спину, і це може завадити їй отримати перемогу. Але цього б не сталося, якби перед початком випробування Женя достатньо розігрілася.
Существуют две важные составляющие любой тренировки, про которые часто забывают. Это разминка и растяжка. Обязательно выполняйте их перед началом любой тренировки. Для разминки достаточно 10 минут ходьбы в быстром темпе, 15 приседаний и нескольких поворотов корпуса. Затем потяните основные мышцы вашего тела, мышцы ног и мышцы корпуса. Таким образом, вы подготовите тело для дальнейшей нагрузки, а главное, предотвратите возможные травмы.
Мы начинаем с разминки. Чем она больше, немножко вы увеличиваете время разминки, тем лучше вы готовите свой организм к дальнейшей нагрузке.
Сашко відтепер тренується за індивідуальною програмою. Хлопець вже багато скинув, і надалі втрачати вагу йому все важче. Тому Ігор значно посилює навантаження.
Он самый легкий участник проекта сейчас, на данный момент. И мне хочется, чтобы этот человек дошел до финала.
Минулого тижня Олена ледь не вилетіла з проєкту. Її врятував Сашко, тому зараз жінка докладає максимум зусиль на тренуваннях, аби скинути якнайбільше. Низькі результати минулого зважування приголомшили учасників та їхніх тренерів. Аніта посилила навантаження у кілька разів, і тепер її підопічні працюють на межі можливостей.
Последний. 15. Мишаня, добро пожаловать. 5, на меня. 6.
Да можно не так, на кроссовок.
7, попу опусти. 8. Я тебя прошу, чтобы ты не просто на меня смотрел, а чтобы ты попу опустил. 9. Давай, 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 давай. Давай, сел вниз.
Сейчас встану.
Сел вниз сразу. 9. 10, попу опустил. 11. Делай. 12. Делай! Вниз. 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 На меня смотри. Когда ты смотришь на меня, то ты опускаешь таз. Опустился. 13, 14, 15. Сачок! Последний раз. Последний раз. Не сачкуй назад, отставляй ровный. Раз. Два. Еще. 3. 4. 5. Делаешь. 6. Спина, спина. 7. Делаешь. Делаешь. Миша встал. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. Последний раз! Эй, мэн! 15-й раз! 15-й раз! Штрафные. Раз, еще. Два, еще. Три.
Аніта зосередилася на тренуванні Мишка і не помітила, що в її команді назрів несподіваний бунт.
Женя, встала, делаешь? Не могу. Женя, почему? Не могу. Почему? Ты устала? Встала. Женя, встала.
Збоку поведінка Жені схожа на звичайні примхи. Ніхто не знає, що насправді дівчина терпить невгамовний біль. На випробуванні через власну необережність вона надірвала спину, але нікому про це не розповіла. Женя боїться, що лікарі заборонять їй тренуватися, а це означатиме тільки одне – поганий результат на зважуванні та виліт з проекту.
Просто тяжело или что? Просто физически тяжело?
Ребят, еще раз напоминаю, это не спа-курорт. Вам должно быть тяжело. Вам не нравится просыпаться с утра? Вам должно не хотеться просыпаться с утра. Вы не проснулись в лагере, там, где вам можно встать в 12 часов, вам принесут ужин, потом вы пойдете на массаж. Нет.